Нові поставки. Skoda Octavia. Класика. Octavia Tour. В дуже хорошому стані. Гляньте, височенька така. 1,6 бензин MPI. В класній комплектації. Шкіряний руль, автомат, клімат-контроль, круїз-контроль. Стан салону, гляньте. Що у нас? Шкода аудіо. Хороша музика. Ось така заїхала Skoda Octavia з релінгами, з плавничком. Парктроніки ззаді є. Ззовні дуже класно виглядає. Модельний рік 7, календарний 2006. В техпаспорті буде 2006 рік. Так. Сигналізація є. Противотуманки є. 204 пробігу. Газ без проблем ставиться, помилок ніяких немає. Прекрасно їде. Я їздив на ній день, автомат отлично працює і мотор без проблем. Хороший стан. Гляньте, ну видно ж по ній. І крісла, і все видно. Мотор рівно тихо працює. Так, йдемо далі. Легенда BMW 316. Що саме цікаво, автомат, друзі. Двигун 1,8. Бензин. Без газу. Малий пробіг, реально малий пробіг. Вона не розірвана. Ну, це не той двигун, щоб його розривати. Ідеально працює автомат, двигун, все тут дуже добре по ній. Шкіряний салон. Є вся хороша історія по ній, гляньте. Ну, на жаль, це у німців практикується. А так, гляньте.
По історії, по пробігу. Ну, наприклад, ось ТО було велике. 440 євро заплатили. Це було 234 пробігу і було це рік назад. Ось 11 місяць, 23 рік. Ось далі сервіска є. Така грязна, почухана, ну, в общем, записи є. Ось різні там наряди робіт, все це є. Потім масло не бере двигун, ні каплі. Гляньте, і цей по вихлопу навіть видно, по вихлопні. По кузову, можна сказати, ідеально. Ні рижиків, ні вздуття фарби немає, що для BMW це дуже велика рідкість. Релінги. 2005 рік випуску. І в техпаспорті буде 2005 рік. Останній рік в цьому кузові. Дуже-дуже класний стан. Два ключа, воно такий чехольчик для ключів, підлокотник. До речі, ось водійське крісло, нічого не перешивалося. Бачите, аербеги навіть тут є. Датчики світла. Шкіряний руль, гляньте, який стан хороший. Так. 244 пробіг. Ну, прийшов час робити ТО. З півтика заводиться без проблем. Ніяких помилок немає. 1,8 бензиновий двигун, розхід палива по місту 11. П'ятиступеневий гідротрансформатор. Кондиціонер, все це працює. Монітор, навігація є. Ось BMW. Жива BMW. Друзі, автомобілі тільки привезли. Два автомобіля із Нідерландів. Вулиця Миколи Грінченка, 18, ось сервісний центр МВС, рядом МРЕО. Розмитнені, сертифікат зроблений. Година часу, година-півтори, і ви на своїх номерах можете їхати додому. Якщо з регіона, приїжджайте, робимо договір купівлі-продажу, страховку, їдете до себе в регіон, отримуєте номера свої, регіональний техпаспорт. Дуже-дуже багато автомобілів, вон, бачите, люди прийшли, переглядають. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте. До зустрічі!